Послухайте казку «Тучка, яка навчилася літати». Це історія про хмаринку, яка навчилася літати і творити чудеса. Жила собі на небі маленька хмаринка на ім'я Тучка. Вона була дуже чутлива і легко засмучувалася. Коли на неї світило сонечко, Тучка була радісна і сяяла всіма кольорами веселки. Але коли з'являлися хмари, Тучка починала сумувати і плакати, перетворюючись на дощ. Одного разу, коли Тучка знову сумувала, до неї підлетів вітерець. Він запитав: «Чому ти така сумна, Тучко?» Тучка відповіла: «Я не знаю, як бути щасливою, коли навколо так багато сірого кольору». Вітерець посміхнувся і сказав: «Ти знаєш, кожна емоція – це частина тебе. І навіть коли тобі сумно, це нормально. Але ти можеш навчитися справлятися зі своїми почуттями. Наприклад, ти можеш намалювати веселку на небі або пограти з іншими хмаринками». Тучка подумала і вирішила спробувати. Вона почала малювати веселку на небі і відразу ж відчула себе краще. А потім вона знайшла інших хмаринок, і вони разом почали грати в хованки. З того часу Тучка більше не сумувала. Вона навчилася приймати свої емоції і знаходити способи зробити себе щасливішою.